І так наберемо табличку «Розподіл суші та води на землі». Скріншот вставили у Excel або в електронній таблиці Google на те, що є на даний момент, і розпочнемо. Порахували клітинки верхні A, B, C, D, E, F, тобто їх буде тут шість. Виділила шість клітинок. Заходжу в об'єднати клітинки і вибираю команду «Об'єднати всі». Тобто всі шість, ті, що я виділила, вони об'єдналися. Ставлю сюди курсорчик, можна навіть не ставити, якщо вже оця одна клітинка об'єднана, тут уже можна розпочати друкувати. І так, розподіл суші й води на землі. Виділяємо, можна трошки додати шрифт, трошки більше збільшити, і розташування по центру зробити, по центру об'єднаних клітинок. Дивіться, далі наступну ми пропускаємо, щоб було гармонійно виглядало, і починаємо далі. Далі зверніть увагу на те, як написана земля. Земля у нас написана по діагоналі і в клітинці об'єднаній третій та четвертий рядок. Але колоночка А, стовбець А у нас ні з ким не об'єднувався. Тому <clears throat> три і чотири виділили, одразу об'єднала, об'єднати всі, можна було б об'єднати вертикально, але тут уже не так важливо. І пишемо «Земля». Дивіться, вона написана наразі горизонтально, виділяємо її, обертання тексту буква А з стрілочкою вправо і обираємо нахил, такий, як нам є потрібним. Далі північна півкуля. Виділяємо дві клітинки, це буде перша клітинка в діапазоні бі три, сі три. Знову об'єднуємо всі, тобто можна було і горизонтально, і підписуємо північна півкуля. Наступні дві клітиночки бі три, е три робимо аналогічно об'єднати. Південна півкуля. <clears throat> І земля в цілому. Об'єднаємо наступні клітинки. Це буде еф три, жэ три. Земля в цілому. Так. Далі розпишемо одиниці вимірювання. Наразі тут мільйонів квадратних кілометрів. Ця клітинка у нас буде в процентах.
Далі розписуємо, що це. Перша в нас суша, друга вода і усього. Так. Зверніть увагу на те, чим розділені десяткові дроби. Ні в якому випадку не пишіть крапку. Обов'язково пишіть через кому, тому що табличний процесор не знає, що це число. Буде вважати його текстом. І тоді у вас в підрахунках формули виникнуть проблеми. Проценти вписуємо тут із клавіатури наразі. Рахувати будемо трошки далі. Так, сорок вісім. Так, ну табличка нам уже не дуже і потрібна. Зараз зафарбуємо те, що є. Виділила, обираю баночку заливайку, колір заповнення, обираю потрібний колір, земля блакитного кольору. Це є виконання форматування таблиці. Залишилося останнє – розграфити табличку, зробити її межі. Ну, скріншот хочете, залиште в куточку, хочете, можете прибрати, в принципі, він не заважає. Так, табличка в нас готова, можна далі виконувати формули обчислення. Для того, щоб порахувати, що ми маємо? Зверніть увагу, що будемо рахувати. Нам одразу потрібно порахувати, скільки буде суші. Так, я так думаю. То треба додати в цілому, що треба зробити? До клітинки бе п'ять, додати яку клітинку? Помагаємо.
Б шість.
Так, додаємо де шість, плюсик, де п'ять. Єсть. Формулу можна скопіювати, можете ще раз повторити. Я копіюю, не витрачати час. Далі, у клітиночку бе сім Ось вона. Уведемо формулу обчислення сумарної кількості води. Ну, тут можна скористатися уже не плюсом, а зробити через функцію, вставити, функція, сума і обрати діапазон клітинок, які будуть сумуватися. Те ж саме робимо з південною півкулею. Вставити. Можна було б скопіювати звідсіля, але тут його небагато, тому скористаємося таким методом. Так, вставити. І клітиночка еф сім. Зробимо це ж саме. Вставити, функція, беремо суму, Enter. Так. Далі, для обчислення відсотку у клітинку жэ п'ять треба ввести формулу ділення. Тобто перша буде клітинка, тобто нам треба визначити відсоток, який буде припадати на сушу в цілому. Оскільки у нас суша вже визначена, це сто сорок вісім мільйонів, да, і вісімдесят чотири сотих квадратних кілометра, то в процентах це буде виглядати так, дорівнює. Будемо клітиночку еф п'ять ділити на клітиночку еф сім. Що я зробила? Поділила, скільки є в наявності суші, на е, скільки всього квадратних, мільйонів квадратних кілометрів. Так, не зовсім гарне число, але зараз ми перетворимо його. Наступне визначаємо так само, тобто можете написати формулу, можете скопіювати із клітинки суші. Копіювання, нагадую, виділили комірку, натиснули на правий нижній куточок, там де плюсик, протягнули, зажали ліву кнопку мишки, протягнули. Тут вийшло ділення на нуль, тому що тут трошки виникла помилка, бо скопіювалася формула еф шість поділити на еф вісім. Трохи незрозуміло, так? Що нам тут треба зробити? Хто знає, як виправити помилку? Ділимо на еф сім. Вірно. Дивимося, не зовсім гарний формат вийшов клітинок. Незрозуміло, що це за відсотки. Якщо тут ми набирали вручну, тут гарно виглядає, то тут якісь десяткові дроби, незрозуміло, незрозуміло як. Тому ми заходимо у формат, обираємо число, обираємо відсоткове значення. Зверніть увагу, що відсоткове значення тут передбачає автоматично десятковий дріб із двома розрядами після коми. Можна залишити і так, а можна поправити, зробити так, як у нас, наприклад, в стовпчику є. То заходимо у формат, обираємо Число і трошки нижче спускаємося, власний числовий формат. Наразі ось пропонує, видно, що тут відсотки, програма мене зрозуміла, і я обираю ось другий, да, тобто десяткові розряди мені не подобаються. Я їх приберу, зроблю просто заокруглене числе число. Чисте число. Ось для прикладу у мене є вигляд, як буде це виглядати, і нажимаю зелену кнопку «Застосувати». Таким чином число заокруглилося до цілого. Тут неозброєним оком видно, якщо ми додамо десять до дев'яноста, то буде сто відсотків. Отже, розрахунки у нас правильні.